Ласкаво просимо до військового літака. Український безпілотний літальний апарат UJ-22 Airborne став одним із найпомітніших рішень у сучасній війні, демонструючи ефективність новітніх технологій у протистоянні з противником. Цей апарат створений компанією UkrJet як універсальна платформа для виконання розвідувальних і ударних завдань. Його головна перевага полягає у можливості діяти на середніх дистанціях, завдаючи високоточної шкоди стратегічним об'єктам. UJ-22 здатний не лише вести розвідку з використанням сучасних камер і сенсорів, а й виконувати функції ударного безпілотника, несучи на борту вибуховий заряд для ураження ворожих позицій. Максимальна дальність польоту апарата сягає близько 800 кілометрів, що робить його особливо небезпечним для противника навіть у глибокому тилу. Крім того, безпілотник здатний триматися у повітрі до 7 годин, виконуючи складні маршрути з обходом систем протиповітряної оборони. Система навігації передбачає можливість автономного польоту за заздалегідь прокладеним маршрутом, що суттєво зменшує ризики втрати керування. Для запуску апарат не потребує злітно-посадкової смуги, він стартує з катапульти, а приземлення здійснюється на шасі або за допомогою парашута. Особливістю UJ-22 є гнучкість його використання, він може виконувати місії спостереження, коригування артилерійського вогню та завдавати точкових ударів по складах боєприпасів, командних пунктах чи інфраструктурних об'єктах ворога. В умовах сучасної війни це дозволяє Збройним силам України отримувати критичну перевагу, адже апарат здатний проникати в райони, де застосування пілотованої авіації є надто ризикованим. UJ-22 уже зарекомендував себе як надійний інструмент у руках українських військових. Його використання у різних операціях показало високу ефективність і значний моральний ефект, адже противник вимушений витрачати значні ресурси на боротьбу з безпілотниками. Завдяки простоті обслуговування, відносно низькій вартості та широким можливостям адаптації, цей апарат став символом нової епохи українських військових технологій, яка доводить, що навіть невеликі безпілотники можуть змінювати хід бойових дій.